Вітаю вас, мої підписники і просто гості мого каналу. Дякую вам за вашу присутність у мене, за ваші перегляди. Прошу ще раз вас підписуйтеся, це допомагає просунути мій канал і більше людей послухайте, що я розказую. Подобається це комусь чи не подобається, але так є. Я дуже не люблю дивитися особистості, але сьогодні чомусь до мене таке прийшло подивитися на Подоляка. Я ніколи в житті не відкривала на нього карти, а сьогодні чогось не знаю. Щось мені така прийшла в думка, ну зроби-ка на Подоляка розклад. От сьогодні я його і роблю. Все про Подоляка, ну що карти нам скажуть. Перша карта – це буде сигніфікація. Ну так і запитаємо, хто є ця людина? Хто це? Хто це, хто це, хто це? Відлюдник. Показують мені його відлюдником. Що по цій карті можу сказати як характеристика особистості? Це тут таке йде мені інформація. Дуже багато думаю. Мої думки тільки мої. І ніхто цими думками не керує. Те, що я кажу, це я так думаю. Мені ніхто не пише тексти. Я говорю те, що я думаю. Подобається це чи не подобається. У цій людини життя по своїм правилам, своя власна правда. До речі, ним дуже складно керувати, бо, ну і так як я кажу, він на все має власну думку. Так? З ким би він там би не стояв, в яких кланах чи які там відносини з ким не було, от у нього на все є свою думку, і його переламати якось, ну, майже неможливо. Йому характерна така собі внутрішня зібраність. І його, ну, по цій карті його неможливо застати зненацька. От він якось так, я разом з усіма, але я сам по собі. Він завжди до всього готовий. Розумієте, от буквально до всього. І в нього в руках, бачите, оце знак світляка. Це тут мова про те, що він висвітлює якісь темні кутки. Тобто світить саме там, де темно, і куди більшість, припустимо, ну, політиків, ну, або не хочуть гледіти, дивитися. Ну, це таке. Тобто висвітлює темні кутки. Йому зовсім не властива якась безпомочність чи розчарування, чи відчай. Я вам казала, він якось готовий до всього. Він дуже чітко розуміє, хто він, де його місце, що він робить і навіщо він це робить. От абсолютно така точна є в нього розуміння.
І тут ще по відлюднику важливі риси: розсудливість, обачність, серйозність, розважливість, здатність керувати своїми емоціями і така якась незалежність, духовна самодостатність, я б сказала. Ну, відлюдник є відлюдник, так? Він десь так сам по собі, можливо, десь комусь він і незрозумілий. Тут, до речі, знак Скорпіон, а я навіть і не знаю, коли він народився, може, він є Скорпіон, я не знаю, не дивилася його історію, його особисті дані. Добре, тоді ще я хочу запитати, ну, таке питання, от яку він виконує кармічну задачу? Кармічна задача для нього. Ух ти, карта мага. А йому дуже багато дано. Тобто в своєму житті він міг вибирати дуже багато якихось напрямків. Маг взагалі, от у мене карта лікаря, ну але він <laughs> не лікар, він політик. Тобто тут так, знаєте, що сказано? В багатьох сферах, от де б він не був, він би міг би досягти дуже великих висот. І, тобто це людина, от, допустим, був би він лікарем, він би досяг би, ну, певності якоїсь, можливо, б якісь труди б навіть би писав, там, чи докторську дисертацію захистив би. Так, ну тут таке, доносити інформацію до людей, от яка його кармічна задача по магу. Допомагати мудрими порадами через слово. Через слово досягати гармонії. Ну, він дійсно виконує свою кармічну задачу, бо все ж таки через слово він якось може достукатися до людей. Ну, принаймні, коли його слухаю, мені зрозуміло, понятно все, що він каже. Мені дуже подобається, що він ніколи нічого не читає. От дивиться в вічі і каже. Тобто людині властиво достукатися. Маг, по магу, окрім лікаря, ще, ну, проходять також журналісти, перекладачі, психологи, політики, езотерики, вчені. То, до речі, так, він дійсно виконує свою кармічну задачу, тому що він знаходиться там, де він є, і в нього це, ну, добре виходить, виходить. Маг володіє вмінням чітко щось аналізувати. Ну і як дійсно ми бачимо, у Михайла це дуже добре виходить. Він чудовий аналітик. Тобто це людина, яка дійсно, ну, виконує свою кармічну задачу. Так. Ну, спитаємо, що він може дати Україні. От як він, ну, от, як провести паралель от Подоляк і Україна. От що ця людина несе Україні, що він може дати Україні?
Пентаклі. На сьогоднішній день таке враження, що йому тут двійка є, треба обирати, якось балансувати, де він має бути більш корисним, чи на якій посаді, чи в якій групі. Тобто, от що наразі для нього, де я можу більше принести користі. Багато пентаклів – це тут думки про матеріальне становище. Можливо, це матеріальне становище України, ну і також тут і своє матеріальне становище. Так? От паж – це друг. Тобто у нього до України раціональний і практичний такий дружній підход. Для нього важливо, щоб щось робилось тут і зараз, і не відкладувати на колись. Отак от. Ну, тобто для України пентаклі це, пентаклі що таке? Це доход, стабільність, важливість, якась користь, тобто він зовсім не руйнує Україну. І дуже важливо, щоб щось відбувалося зараз, щоб не відкладувати. Для України в майбутньому цінність Михайла Подоляка в тому, що він може започаткувати якийсь важливий тут проект, але йому самому важко. Йому от треба тут обрати шлях, знову ж таки, це двійка пентаклів посередині, це обрати шлях в якийсь ресурс або ж достойного партнера. Ця людина дуже сконцентрована на Україні і докладає дуже багато зусиль із своїх власних ресурсів, ну я не маю на увазі кошти, так, я маю на увазі, ну, енергію для досягнення, ну, гармонії. Ну, отак от тут мені йде. Тобто, дивіться, при певних обставинах у нього тут можливий кар'єрний зріст, і це буде дуже на користь Україні. Тут він дуже якось вправно, знаєте, отут по цим картам, він вправно втілить якусь теорію в практику. І це буде дуже добре для України. Ось про щось от тільки бла-бла-бла, тільки говорять, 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 при певних обставинах Подоляк оце цю балаканину якусь, він дуже отак от в практику втілить, він здійснить, це буде як реальність якась, при умові, що тут йому хтось повинен допомогти це зробити. Можливо, це коштує чогось, якісь ресурси потрібно бути. І він, до речі, оце ж я вам кажу, якийсь тут проект в нього намічається, він обирає, чи з ким робити цей проект, чи в якому союзі це робити, чи це одна людина буде, чи це якесь буде об'єднання. Тобто тут на майбутнє є добрий план для України, і у Подоляка це дуже добре вдасться просунути. Чи може він щось погане для України зробити? Чи може щось зробити погане для України?
Трансформація. Ну, тут відповідь тут, ну, не так не відповідає, от, ну, безпосередньо, чи може він щось погане зробити. Безпосередньо він сам нічого не зможе і не буде, і не хоче робити, щоб щось нашкодило державі. Але він не може щось зупинити. От щось відбувається, те, що він, ну це не в його владі, не в його змозі, при всій його магічності, так, при всіх його можливостях він не може щось зупинити. Країну чекають дуже великі зміни по смерті і трансформація. Це буде відбуватися, звісно, незалежно від думок і настроїв Михайла Подоляка. Але в нього при цьому розвіється віра в якісь певні речі. Ну, те, що він вважав, ну, якби нормальним, він тоді теж стане розуміти, що, ну, це якось було неправильно. Отак от. Те, що, можливо, на сьогоднішній день для нього становить цінність, згодом втратить свою актуальність. І це теж буде як, ну, на користь, розумієте? Ну, тут немає чогось того поганого для України. Ну, що тоді запитаємо? Яке буде майбутнє у Михайла Подоляка в Україні як політика? От на майбутнє. Що це буде, хто це буде, як він буде надалі в Україні для Михайла Подоляка? Ну, те, що він з України не втече, це однозначно, точно. Що б не відбувалося, він в Україні. Слухайте, а от те, що я побачила, до речі, мені всі карти сподобалися. Ви помітили, майже немає мечів. Ну, окрім королеви мечів, але це не діяти, це просто такий настрій бойовий. Тут немає мечів, тобто людина не настроєна, щоб ту Україну шматувати, терзати. Ні, зовсім ні. Читаємо майбутнє цієї людини як політика в Україні. Ось я вам казала, що він тут хоче якесь чи об'єднання. Я вам казала, що при певних обставинах у нього там якісь будуть ідеї, які він захоче втілити в реальність. Це буде таке, так? І тут я бачу, тут йому щось буде запропоновано. Але він подумає, чи приймати це рішення, чи ні. Щось те, що йому буде запропоновано, це, знаєте, якесь процвітання, самодостатність, можливо, якесь таке підвищення. Але те, що йому запропонують, він скаже, ні, ні, це для мене не підходить. Не відхилить він цю пропозицію, він лишатиметься в Україні, він стабільний в своїх принципах. Він, я вам так скажу, тут він весь душою і тілом, він в Україні.
Він буде повністю занурений в справи України. Ну, але ж так, задарма працювати теж не буде, тому що Михайлу важливо і власний добробут, ну, це нормально, так? І він тут добре знає собі ціну по цим картам, так? Він буде уважним до подій, які відбуваються всередині і зовні України. І тут дуже він, знаєте, так буквально інтуїтивно буде зчитувати, що для України добре, а що ні. І врешті-решт його робота покаже свої плоди, і це теж принесе для України, ну, такі собі непогані дивіденди. Тобто він не буде, знаєте, як пасажир. Він дійсно буде щось робити, але це не буде, знаєте, ну принаймні він президентом він якби не буде країни. Так, це тут мені не показано, що він така могутня фігура, розумієте, в Україні, але його слухають, він дає дуже цінні поради, і він для України буде тут працювати в команді, дуже багато і натхненно буде працювати. То, знаєте, тут буде якесь об'єднання, от щось таке виникне нове, чи якийсь союз, де він буде виконувати певні задачі. І, в принципі, він досягне такого собі визнання, його робота буде оцінена достойно. По трійки пентаклів тут проходить таке поняття третя сторона, коли як спеціаліст, керівник, перемовник. От, ну і він там буде відігравати далеко не останню роль, тому що, я так розумію, оце це об'єднання чи союз, це він буде його засновувати. Ну, те, що я побачила, мені сподобалося. Людина на своєму місці, до України, ну він, ну, щиро, він дійсно щирий для України, ще раз вам показую карти, знаєтеся ви на них чи ні, але те, що я побачила, тут, так, звісно, це все не обминає якусь фінансову зацікавленість. Це так, бо дуже багато пентаклів на мій розклад, майже більше половина – це пентаклі, тобто якась фінансова зацікавленість. Але я вам так скажу, знаєте, якщо людина виконує свою роботу, то і варто їй заплатити те, який вона вклад внесла. Розумієте, якщо воно для добра, для України, то не жалко ніяких коштів. Якось так. На цьому я завершу розклад про Михайла Подоляка. Дуже чекаю ваші коментарі. Мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Тримайтеся, всього вам найкращого і до побачення.